Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні у нас друга частина розпаковки Kinder Maxi з колекцією Міньйони. Вона вийшла цього року. Маємо в серії 4 іграшки, 3 з яких ми знайшли минулого випуску. Якщо не дивилися, будь ласка, передивіться. Посилання залишу в описі. А ми розпочинаємо відкривати наших чудових міньйончиків. Минулого випуску ми з вами знайшли 3 різних. Всі були різні, всі були класні. Сьогодні нам треба знайти ще одного. І я пропоную розпочати з цього, що по центру. Отже, ну так, звук капсули об шоколад. Ось такий у нього строк придатності до 25 серпня цього року. І момент істини, зважування. Та давай, не вкочуйся вже. 156,97. Майже 157 грамів. Так, відкриваємо. Міньйончик нас чекає. Відкладаємо шоколад. Їсти ми з вами не збираємося у цьому випуску. І тут ми маємо... Ура! Ми зібрали колекцію. Так, нам трапився наш останній міньйончик, який нам потрібен. Але ці два ми також відкриємо. Не вимикайтесь, подивимось, що нам тут трапиться. Отже, нагадаю, вся серія виглядає ось так. Ми її з вами вже зібрали. Ми знайшли останнього. І невеличка інструкція зі збірочки. Тут у нас новий пристрій тримання цього міньйончика. Він у нього на голові шолом. Ось так виглядає наш міньйончик. До речі, зауважу, що вони всі караоке, а на обкладинці наш міньйончик з гетерохромією. Дуже дивно, чому його нема в серії. Так, і тримаємо його ми за... Ага, перш ніж скласти, треба було його встановити. Нормальні люди перед тим, як скласти, читають інструкцію. А тепер мені його треба роз'єднати.
А ви дивитесь інструкцію, перш ніж скласти іграшку? Чи ні? Отже, ось такий у нас чудовий міньйон, якого підвісили за шолом. І він в шоці. Його можна трошечки так похитати. На комбінезончиках маємо літеру G, Гру. Ось такий у нас міньйончик, дуже здивований. Дуже класний, до речі, дуже тяжкий, ну, як на мене, але вага сюрпризу всього 157 грамів. Дивно, ну, але таке у нас тут у нас номер серії, ззаду нічого цікавого. Єдине, що на полицю їх не поставиш, їх треба тільки отако підвішувати. Отже, такий нам трапився сьогодні. Ми закриваємо колекцію і відкриваємо наступні два. Зважування. 154,52. Не можу відкрити. Так. Так, роз'єднали. Легенький стукіт. 155 грамів. Хто це може бути? Ого. І тут також він. Дуже дивно. 155, 157. Ну, таке трапляється. Отже, з шоломом у нас трапляється повторний. І вага у нас тут також ну, більш-менш однакова, тому не виключено, що тут трапиться також ще один. Такий самий. Отже, у нас їх буде троє. 155,5. Не хоче роз'єднуватись. Капсулка. Має невеликий стукіт. Ого. І ні, це інший. Маємо той, що у нас підвід. А давайте його не будемо діставати з капсули, а я вам покажу зібраного, бо я оце потім <laughs> не зберу його докупи. Я вже не можу вкласти оцю руку.
Ось такий наш міньйончик уже в зібраному вигляді. В нього тримач, і він тут на підставці. Його просто тримає, оце можна вийняти фігурку. Але тримає його дуже міцно, до речі, оці щупальці. Якщо ви переживаєте, що він на полиці вилетить, то ні, не вилетить. Ось такий чудовий міньйончик. І його встановлюємо це кріплення. Отже, у нас сьогодні з вами улов дві штучки. Але ми зібрали серію і переглянемо її через хвилину. Ось такі два чудових міньйончика ми знайшли сьогодні. Два повторних, але я думаю, що це не страшно. Ми знайшли нашого недостаючого в шоломі двічі. І також у нас повторочка трапилася з цим міньйончиком, але я думаю, що це також не страшно. Ми з вами відкрили 6 і маємо всю колекцію. І зараз її переглянемо. Ось так виглядає вся колекція міньйонів з Kinder Maxi цього року. До речі, помітила трошечки, вони відрізняються за відтінком. Тут більш лимонний, тут більш такий жовтенький. Може, на камеру не дуже видно, але є. Також ми маємо двох міньйончиків з двома очима і міньйончиків двох також однооких. Цей з підзорною трубою взагалі мій фаворит. А також мені подобається цей з пропелером. Я не знаю, чому саме вони, але мені вони дуже подобаються. Але і оцей прекрасний, і з шоломом дуже чудовий. Вони всі мені подобаються, всі повішу на полицю. А ви збираєте їх чи ні? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях, а я вас прошу підписатися на канал, натиснути лайк цьому відео, поширити його своїм друзям і натискайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли ми будемо розпаковувати щось новеньке. До зустрічі!